Я завжди вважала, що шлюб – це священний союз, пакт довіри та вічної любові. Коли я познайомилася з Франко в тридцять п'ять років, я відчула, що нарешті знайшла свій безпечний притулок. Він був харизматичний, успішний і здавався мати ті ж цінності, що і я. Наші стосунки швидко розвили, і через два роки шлюбу нас усі вважали ідеальною парою. Жити з Франко було поєднанням щастя та рутини. Наші дні були заповнені роботою, соціальними зобов'язаннями та моментами ніжності. Однак щось почало змінюватися, коли він став проводити більше часу в офісі, завжди з виправданнями про важливі проекти та безкінечні наради. Спочатку я думала, що це просто етап, але емоційна відстань почала давити. Одного вечора, повернувшись пізно з роботи, я знайшла підозрілі повідомлення на мобільному телефоні Франко. Це були інтимні розмови з іншою жінкою, Софією. Моє серце розбилося, коли я прочитала кожне слово, кожну компліменту, яку він адресував комусь, кого я ніколи не знала. Зрада була очевидною, Софія, як ясне сонце, і я почувалася зрадженою не лише як дружина, але й як жінка. Столкнутися з ним було однією з найскладніших рішень, які я прийняла. Франко все заперечував, стверджуючи, що вони лише друзі, а повідомлення – це безневинні розмови. Я хотіла вірити йому, але сумніви почали руйнувати мою довіру. Я вирішила провести більш глибоке розслідування, щоб дізнатися правду про цю зраду. Я дізналася, що Софія була колегою Франко, кимось, з ким він почав регулярно зустрічатися. Зустрічі були частими і щораз більш інтимними. Мій світ зруйнувався, коли я зрозуміла, що я жила в брехні, яку створив той чоловік, якого я так любила. Біль від зради поглинала мене, і ідея помсти почала проростати в моїй голові. Я провела всю ніч, думаючи про те, як впоратися з ситуацією. Злість і смуток змішувались, створюючи вир емоцій, яких я ніколи раніше не відчувала. Я не могла уявити життя з Франко, знаючи, що він так глибоко мене обдурив. Я вирішила, що мені потрібно взяти контроль над своїм життям і спланувати своє повернення. Саме тоді я зустріла Кармен, давню подругу, яка запропонувала мені безумовну підтримку. Вона вислухала мене без суджень, допомагаючи зрозуміти, що я заслуговую на краще. Разом ми почали розробляти план, щоб я могла звільнитися від цих токсичних стосунків і почати нову фазу свого життя. Ідея помсти стала в моїй голові способом відновити справедливість. Я не хотіла просто залишити Франко, але й змусити його заплатити за те, що він зробив зі мною. Спрага справедливості перетворилася на одержимість, і я почала шукати способи зробити його життя таким болючим, як те, що він заподіяв мені. Саме в цей момент відчаю я зустріла Йогана, загадкового чоловіка, який несподівано з'явився в моєму житті.
Його присутність була магнетичною, і наша зв'язок була миттєвою. Незважаючи на все, що я переживала, я відчула до нього непереборне тяжіння, щось таке, що я ніколи не відчувала раніше. Інтенсивність наших стосунків змусила мене тимчасово забути про болі минулого. Мої стосунки з Йоганом швидко стали втечею від реальності. Він змушував мене почуватися живою в такий спосіб, як Франко ніколи не зміг. Наші ночі були наповнені пристрастю і спільністю, яку я думала, що втратила. Однак, за романтичним фасадом, Йоган мав свої власні таємниці і мотиви. Я дізналася, що Йоган також мав буремне минуле, сповнене зрад і втрат. Це створило між нами глибокий зв'язок, і разом ми почали планувати помсту проти Франко. Ми хотіли показати йому, що його вчинки мали серйозні наслідки і що він не вийде безкарно з його зради. Наші зустрічі стали частішими і інтенсивнішими, і кожна зустріч була можливістю зміцнити наш план. Ми вирішили, що найкращий спосіб змусити його заплатити – це зруйнувати його фінансово і соціально. Ми почали збирати докази його невірності і його нечесного керівництва на роботі, де він маніпулював числами та ухилявся від сплати податків для власної вигоди. Організація була метикульною. Йоган, зі своїми слідчими навичками, і я, з моєю рішучістю, утворювали непереможну пару. Ми проводили цілі ночі, плануючи кожен крок, переконуючись, що нічого не може нас зупинити. Адреналін від помсти тримав нас зосередженими, але також виснажував емоційно. Незважаючи на інтенсивність наших стосунків, я почала помічати, що Йоган змінюється. В його очах була холодність, якої я раніше не бачила, і його дії почали відображати небезпечну одержимість. Межа між планом і реальністю почала стиратися, і я зрозуміла, що ми стаємо тим, чого ми ненавиділи в Франко. Тиск між нами зростав з кожним днем, і необхідність завершити нашу місію ставала одержимістю. Я опинилася між любов'ю до Йогана і страхом того, що ми ось-ось зробимо. Сумнів почав поселятися в моїй голові, але злість все ще була сильнішою. Саме під час одного з наших таємних зібрань ми зрозуміли, що ми близькі до досягнення нашої мети. Франко був на межі підписати контракт, який закріпив би його позицію в компанії, що гарантувало б його фінансову та соціальну стабільність. Ми знали, що це остання частина пазла, яку нам потрібно зруйнувати. Напруга досягла свого апогею, і ми прийняли рішення діяти раз і назавжди. Ми вирішили, що для того, щоб Франко більше ніколи не зміг піднятися, потрібно діяти рішуче. Адреналін охопив мене, і я відчула суміш страху і збудження перед тим, що має статися. У наступні дні кожен рух був обчислений, щоб не залишити слідів. Ми використали наші розумові здібності та ресурси, щоб забезпечити, що наш план буде ідеальним.
Йоган ставав все більш відстороненим, і я почала запитувати себе, чи насправді я маю справу з союзником або з маніпулятором. Настала ніч виконання плану. Ми були готові втілити все в життя, і емоції були неймовірно сильними. Я знала, що це рішення змінить моє життя назавжди, але потреба в справедливості і спрага помсти були сильніші за будь-які сумніви. Перший крок полягав у підриві репутації Франко в компанії. Ми використали зібрані нами докази, щоб викрити його нечесні практики перед керівництвом. Реакція була миттєвою, Франко був звільнений у принизливий спосіб, і його кар'єра, здавалося, була зруйнована. Почуття перемоги було коротким, оскільки ми знали, що цього недостатньо для нашої повної помсти. Зруйнувавши його професійну позицію, ми перейшли до наступного етапу – фінансового. Ми дізналися, що Франко накопичив значні борги, і знали, що це ідеальний момент для того, щоб поглибити його відчай. Йоган зміг отримати доступ до його банківських рахунків і перевести великі суми грошей на наші рахунки, залишивши Франко без ресурсів. Коли ми спостерігали, як Франко все більше занурюється в борги, наші стосунки також почали руйнуватися. Постійний тиск і навантаження від плану віддалили нас емоційно. Пристрасть, яка раніше нас об'єднувала, замінялася розчаруванням і недовірою. Я зрозуміла, що в процесі помсти ми втратили свою власну людяність. Ми вирішили перейти до фінальної фази, усунути його остаточно. Ми знали, що це крок екстремальний, але ідея побачити, як він страждає за те, що зробив зі мною та за те, що зруйнував нашу родину, стала нестерпною. Рішення було прийнято в момент чистої люті та відчаю, без урахування наслідків. Ми найняли приватного охоронця, щоб стежити за Франко та забезпечити його місцезнаходження. Кожен його крок був під контролем, і нарешті ми виявили вразливий момент для дії. Напруга була нестерпною, поки ми готувалися до того, що мало статися. Я ледве могла повірити, що ми були готові зробити. У призначену ніч ми зустрілися в ізольованому місці, щоб обговорити останні деталі. Йоган був холодний і розрахунковий, а я боролася з почуттям вини, що почало з'являтися. Я знала, що назад дороги немає, і реальність того, що ми збиралися зробити, почала тиснути на мене. Поїздка до місця зустрічі була тихою, наповненою напругою, яку можна було відчути. Франко нічого не підозрював, і його вразливість в той момент була як ніж в моєму серці. Я збиралася позбавити життя того чоловіка, якого колись любила, і біль був нестерпним. Коли ми зустрілися з Франко, його вирази здивування і страху були найбільше вражаючими.
Він намагався захищатися, але ми знали, що милосердя не буде. Я сказала Франко, що завжди його любила і поважала, що він був чоловіком мого життя, але вирішив зруйнувати все, і тепер він заплатить за все, що зробив. Один постріл із револьвера Йогана, і все сталося так швидко. Я пам'ятаю відчуття безсилля, коли Франко впав на землю, його очі шукаючи якогось прощення. Реальність того, що ми зробили, почала вкорінюватися, і хвиля каяття накрила мене. Ми знали, що це лише початок наслідків, з якими нам доведеться зіткнутися. Після інциденту відчуття полегшення швидко змінилося панікою. Ми знали, що були залучені до злочину, і необхідність приховати наші дії стала нагальною. Йоган взяв на себе контроль над ситуацією, плануючи кожен крок, щоб уникнути того, щоб нас спіймали. Я ж, з іншого боку, була охоплена відчуттям вини і страхом того, що відбудеться далі. Ми намагалися знищити всі докази, що пов'язують нас із злочином, знищуючи будь-які сліди, які могли б нас інкримінувати. Однак параноя почала роз'їдати мій розум. Кожен звук, кожен підозрілий рух змушував мене вірити, що за нами стежать. Недовіра між нами зростала, і наше партнерство почало розвалюватися. Поліція почала ретельне розслідування, і ми знали, що перебуваємо в центрі уваги. Підозри впали на нас через наші недавні стосунки з Франко та дивні події, що оточували його звільнення та фінансові проблеми. Кожне допитування з поліцією стало катуванням, і психологічний тиск став нестерпним. Відносини з Йоганом стали нестерпними. Пошук справедливості перетворився на спіраль руйнування, що поглинала нас. Він відсторонювався емоційно, і я зрозуміла, що я знову залишилася сама. Самотність і вина змусили мене поставити під сумнів всі мої вибори і справжню природу помсти, яку я шукала. Серед хаосу я намагалася знайти спосіб викупити себе. Я почала ходити на терапію, намагаючись зрозуміти, як я дозволила, щоб лють і біль заволоділи моїм життям. Шлях самопізнання був болісним, але необхідним для того, щоб зіткнутися з тими демонами, яких я сама створила. Тим часом поліція наближалася до того, щоб дізнатися правду. Маленькі помилки та невідповідності в наших історіях почали з'являтися, піднімаючи підозри і зміцнюючи розслідування проти нас. Відчуття, що за нами спостерігають, стало постійним у моєму житті, і параноя захопила мене. Я вирішила, що єдиний спосіб захистити себе і, можливо, знайти якийсь спокій – це зізнатися. Навіть знаючи, що це означатиме зустріч з наслідками моїх вчинків, потреба в викупленні перевищувала страх покарання. Підготуватися до зустрічі з правосуддям було болісно, але необхідно, щоб нарешті зіштовхнутися з тією вини, яка мене поглинала.
Нарешті, в дощовий ранок, я здалася владі. Визнання стало полегшенням і водночас важким тягарем, який я несла. Я знала, що зіткнуся з довгим судовим процесом, але надія на краще майбутнє, вільне від тіні помсти, підтримувала мою рішучість. Поки я чекала початку судового процесу, я почала розмірковувати над кожним кроком, який привів мене туди. Пошук справедливості перетворився на спіраль руйнування, яка майже мене поглинула. Цей досвід навчив мене, що помста, якою б привабливою вона не була, ніколи не приносить справжнього спокою чи задоволення.
Отже, вам сподобалася ця історія. Сподіваюся, вам сподобалася кожна секунда. Якщо вам цікаво дізнатися більше, ви знаєте, що робити. Поставте лайк і підпишіться на канал, щоб не пропустити жодного контенту в майбутньому. Скажіть мені в коментарях, що ви думаєте. Я хотів би знати, що ви думаєте. До наступного разу. Я буду чекати вас.